Доброго дня, діти та дорослі! Сьогодні будемо ліпити. Для роботи нам треба взяти. Давайте подивимось. Скажіть, що це? Правильно, це пластилін. Пластилін. А це, як ви думаєте, що? Це клей. А це фарби. Фарби. Клей. Клей. А це фарби. Ще треба картон. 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 А який колір? Який? Правильно, синій картон. А це що? Правильно, це пластилін. Ось він, пластилін. Ще стека. Стека. А де стека? А ось стека. Серветка витирати дощечку. Ось вона, серветка. І дощечка. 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 Тема нашого заняття сьогодні – зимова ковдра. Зимова ковдра. Зимова ковдра. Що це таке зимова ковдра? Що це? Правильно, це сніг. Сніг, білий, пухнастий сніг. Сніг. Зима має свій колір і свою ковдру. Біла ковдра називається сніг. Сніг, сніг. Подивіться, у мене ще є тут різні заготовки. Я зробила їх для вас. Ось такі заготовки.
А це я зробила зимову ковдру. Сніг із ось таких ватних дисків. Починаємо працювати. У мене є коричневий пластилін. Ось він. Я порізала ось такий пластилин на маленькі частинки. Порізала. І треба його розкочувати. Ось я починаю. Як ви думаєте, що це буде? А це буде дерево. Стовбур дерева. Ми кладемо його на наш картон і приплющимо. Тепер зробимо гілочки від дерева. Гілочки. Для цього в мене ось пластилін. Дерево є. А зараз будемо робити будинок. Для цього я підготувала, щоб швидко зробити будинок. Дивіться, як це буде. Це стіна. Це підлога.
Робимо дах. Приліплюємо. Зробимо віконечко. Віконечко зробимо жовтого кольору. Розкочуємо. Робимо вікно. Будинок є. А зараз зробимо ще кущик. Є. Тепер будемо робити зимову ковдру. Я зробила або підготувала сніг. Ось він. А ще ось такий сніжок. Бачите? Ми будемо його класти от сюди. От так. З білого пластиліну. З білого пластиліну.
Як я робила сніг? Я розкочую ось такі палички. І закручую. І беру і приклеюю. Робимо сонечко. Сонечко є. А зараз будемо робити хмаринки. Що делается? Хмаринки є, ось вони, подивіться. А зараз будемо робити білий пухнастий сніг. Для цього ми беремо клей і починаємо його наносити на картон.
А зараз будемо малювати сніг. Ось фарба і ватна паличка. Наша робота закінчена. Що ми з вами сьогодні робили? Правильно, ми ліпили. Ми ліпили. Ми ліпили. А що ми з вами ліпили? А ліпили ми зимову ковдру. Зимову ковдру. Тобто зимову ковдру. І ось така робота в нас є. На цьому наше заняття закінчено.